Привіт, друзі! Це четверта частина про цей приймач Grundig Satellit 3400 Professional. Досі я шукаю цю хитру несправність. Дивіться, що я зробив. Тут я вже показував, що на цьому місці я там поміняв всі конденсатори підозрілі, транзистори. Але була така мисля, що не там копаю. От конденсатори тут, і вон там транзистор, його не так просто поміняти, треба всю плату знімати. Транзистор в гетеродині, наприклад, випаюєш його, заміряєш коефіцієнт усилення, у нього 37, наприклад, а по даташиту у нього від 60 до 250. Значить, треба його міняти. Поміняв, да, виросла амплітуда, але частота пливе. Ну що, і на всіх чотирьох діапазонах. Ось їхні катушки, 4 діапазони. На всіх пливе. Що в них їх об'єднує? Їх об'єднує конденсатор. Він необичний. Одна секція більша, входні контура, а це на гетеродин менша вона. Їх не можна просто поміняти. Прискнув вон туди очиститель контактів. Ну, може, тут поганий контакт у цьому маса. От. Ні, нічого не воно. І потім обнаружив ось оцей конденсатор. Ні, ось цей. На середній, його не видно. От подстроєчний. В начале діапазона настраюється катушка, ви знаєте, в кінці діапазона конденсатор. Ну, укладка діапазона робиться на всіх діапазонах, так, бачите? І оцей конденсатор оказався, коли я його настраював, він ну, шелестів, замикав, щось таке. Його треба поміняти, але поміняти, дивіться, це треба зняти оцю плату всю цю здоровенну. Це не так просто. Є такі транзистори, я міняв отут. Можна їх, знімаєш шкалу і можна поміняти там все. А це вже не вийде, бо там перегородка пластмасова, зараз покажу. Ось тут вони знаходяться, бачите, пластмасова перегородка і все, ти його не достанеш, треба знімати. Ну і я вам показував, що в цьому барабані було два конденсатора подстроєчних.
Негодних, не міг діапазон настроїти. А тут частота пливе. І на чотирьох діапазонах, що мене збило, ну, невже чотири конденсатори треба міняти? Ну, це ідея така, це я так зараз розсуждаю, зараз буду випаювати і побачимо, тому що, ну, вже кончаються ідеї. <laughs> Що може бути? Дуже хитра несправність. При тому, з цієї сторони треба знімати цю плату, тому що вона ось на таких розйомах до тої плати прикріплена. Це теж знімається, блок УКВ знімається, ну, багато роботи просто. А воно, як завжди, то несправність там, де саме хуже туди долізти. Ну, у мене так. Ось так я. Мені достатньо буде для роботи. Зараз отут десь конденсатор, це я ж в самому верху. От його випаю і провіримо. Ох, і намучився я, коли випаював цей кондьор. Показує, що все нормально, нічого тут вроді ні. Конденсатор як конденсатор. Вон там він стояв. Але я його поміняю. Я вже бачив, як він глюче. У мене просто немає вибору. Я зараз всі поміняю верхні оці. І при тому в мене немає таких, придеться дирку ще й сверлить. Буду ставити ось такі. Це 20 пік у мене. Ну і от такі свердла германські. Ними можна сверлити, навіть в дриль не вставляти. Рукою. Вони дуже острі. Одне сломав уже, саме менше. Ну і кріпеж не підходить, бачите? Дивіться. Вон я просверлив уже під новий конденсатор. Зараз ставлю. Все, конденсатор на місці. Тепер ще оці три треба замінити. Все, конденсатори на місці. Ну, я надіюсь, це поможе. Ще одне. Маса кондьора КПЕ, яка припаюється на плату. Щось вона просто витягнулася. Я її вже запаював. Але тут, мені кажеться, поганий контакт. Зараз попробую залудити нормально. А ну так. От. Залудив хорошенько. Буде смішно, якщо оце було винувате. Вон там. І це все було зря. <laughs> Ні, ну я його вже пропаював. Пробував, він наче держався хорошо. Нічого не помогло, дивіться, частота пливе, як плила.
От, 52. Тільки що була станція, вона уплила. 51, 50. Все те ж саме. Нічого не помогло. Тоді КПЕ остається, а що ж з ним може бути? 4,07, 0,6, 0,5. Да, частота тут пливе. Другий діапазон 0,4, 0,3. 3, да. Пливе вниз. У всіх пливе вниз. Пливе частота і все. Я вже оцю штуку использовал там контакти на токосъем, на КПЕ маса. Дивіться як. Хорошо пливе. Контакт і в гетеродині, і в входних нема контакту. А то воно й буває на всю шкалу, а буває
ما ذكرته سابقا. 21 años de cárcel, ha reconocido que atacó con un cuchillo a la joven.
оця станція буває йде на всю шкалу. Ну так же само і входні контура не контачать. Ну що я там можу зробити? Це КПЕ вже. Більше нема що. Прийдеться його знімати і дивитися, що з ним не так. Ось зняв я на кінець цей кондьор. Він весь в смазці. От все таке. Надо роздивитись. Ну, я вже бачу. Ось ця пластина, вона має бути якась упруга. А вона так собі. Бачите? Мені так думається. І вона чорна. Більше немає, де контакт? Тільки там на масу. Все. Я думаю, що це воно. От про що я. Чорна вона якась там, бачите? Ну, ця. А як її прийдеться по-новому тут витягнути. Ось цей токосйом. Дивіться. Плохо, плохо. Контачив він. Ну, з другої сторони, зовсім ні. Тут він не работав. Я так поняв. Де тут у нас різкость? Тут він не работав. Ну, бачите, чорне таке. О.
Це єдиний контакт у цьому кондьорі. І я йому не вірю, цьому контакту. Ось я почистив її з двох сторон. Ну, робоча оця буде ось такою резинкою. Цього достатньо. І зараз попробую на місто. Ну, все перебрав, я буду надіятися, що все добре. Тут тільки один контакт, да. Все. І він був чорний. Так, все на місці. Включаємо.
Estoy convencido en el fondo que Sarabia no quiere que se marche Mourad.
35.
Y más cuando en el mercado de verano, si se hubiese oficializado el traspaso de Mourad y hubiese llegado el recambio.
Так, ну я. Він не настроєний, звісно.
Efectivamente, estudio final es que en el día, que aunque sea un yogur va edulcorado y lleva muchísimos, aunque vaya sabor fresa, light, y ya lleva un montón de aspartamo, jarabe, no sé qué.
Поки нічого не бачу. Вроді лучше стало. А там хто його знає. Так, 3753. А тут що? 2143. Дивіться, тепер в мене є коротка. Це кондьор. Я провіряв, да, є коротке прибором. Ну не йолки-палки, як не одне, то друге. Дивіться, що происходит з прибором, коли я крутю настройку. Конденсатор, я зараз стою он прибором, просто омметром. І он, дивіться, на гетеродинну. Зараз крутю, крутю. Ну, все время щось появляється якесь. Все, вже нема. Знаєте, що зробив? Я замітив між пластинами там якесь масло чи що було. Я оці півбанки туди. <laughs> Як вдув, і все перестало. Все, я його простроїв, стільки не ганяв. От такі уровні завжди. Оця станція так іде.
Si de momento quiere.
Es un... A repasar los casos en los
Тоже нормально.
Para mí, desde luego,
Лучше, чим було. І вже немає цих.
A ver si podemos.
Всегда одинаково. Це ці араби із Африки, дивіться, 549. Уровень супер. Ну і ті теж короткі настрої, все. Ну там зараз, крім треска, нічого немає. І от вам, пожалуйста, оце неісправність, да. Поганий контакт у конденсаторі змінної ємності. Капець, в мене ще такого не було. Що мене збило? Я должен був почути цей контакт. Ну, якби я крутив і там шелестить, щось не контачить. Не було ж цього нічого такого. Просто він, частота плила і розстраювалися і входні контура, бо падав уровень. Був такий, а потім такий. Ось. О. Як це йде на 9 балів, оця станція 730 кГц, то вона йде, нічого не міняється. Хоч туди крути, хоч сюди, вернись назад. О, вона так само показує. А тоді ж, ну ви пам'ятаєте, що було. Дурдом творився, і я шукав не там, де треба. Фу, ну слава Богу. Тепер ще більш вилежу його, точна настройка, і можна закривати передню морду на силу, бо вже такий бардак на балконі. Це ще не все. На утро він не робить. Раз. І от що показує кондьор. КПЕ показує отакі мегаоми. Не переключаєш там чи що, нічого не міняється. Крутиш його. Він не робить. Он. Отакі 5 мегаом може бути. І гетеродин не запускається. І також показує друга секція входних контурів. І я от паяв уже от схеми. Що це, які мегаоми можуть бути у цьому конденсаторі? Знов очиститель контактів туди. І зараз крутю от ним. 0. Оп, опять появляється. Щось буває. Мегаоми, звісно. Ну, ці мегаоми якраз і мішають запуститись. Ну, зараз попробую підключити конденсатор. І чи запуститься гетеродин, чи ні. Він то заработав, но не так, як учора.
Помните, 730 йшла на 9 балів.
Sonia, ¿por qué siempre tienen razón los
5 балів вже.
Provocador.
А перед цим було ще менше.
Intentos negativos y contratiempos consigue llegar a tierras americanas.
Оця станція йшла 8 балів.
Ramón Llull fue un autor que anticipó que podía haber tierra más allá de lo que se llamaba el Mar Tenebroso.
Дивіться, як вона падає. Тепер не робить, можна сказати, входні цепі.
Yo estuve en la Niña y en la Santa María.
Ну, вже менше, менше. А ну давайте.
6 de septiembre de 1492 comenzó una aventura histórica de las grandes de verdad.
Дивіться.
Desde las Canarias, Cristóbal Colón y sus tres carabelas, o dos carabelas y una nao, partían hacia la inmortalidad. Wow. Cristóbal Colón es el navegante más famoso de la historia.
Бачите, як падає сигнал.
Se topó con América más que descubrirla. O quizá no.
Капець, оце неісправність в цьому. Я думаю, що це знов конденсатор. Треба його розбирати. Із гетеродином я його помив, почистив і він пішов. Вроді нема проблем.
Vaya pájaro. Total, respeto hacia el almirante.
А оце вже, дивіться, 4 бали.
Perdón. ¿Sabías que Cristóbal Colón engañó y atemorizó a unos indígenas con un eclipse?
936, да? Зараз крутанем.
Funcionó <laughs> bastante bien, por lo menos para Colón, no sé si para los indígenas.
936, дивіться.
<laughs> ¿Sabías también que vio Colón, bueno, y todos sus hombres, unas extrañas luces en el cielo cuando cruzaba el mar de los Sargazos?
Оце найкращий приклад, як падає. Дивіться, як ёмкость показує. Конденсатор, ну, перший, який на входній цепі. Що це таке? Вон, я підключився до нього, дивіться. Той перший, який в входній цепі настраюється. Зараз він почти на максимум. Давай менше зробимо. Що це таке? Токосъём поганий. Ну так же ж не должно бути, ёлки-палки. Так. Дивіться, конденсатор гетеродина. Нічого не міняється. Крутанем його на максимум, допустим. Тоже не міняється, а там міняється. Притом міняється хорошенько так міняється.
От. Було 620, дивіться, 623 уже, 24. І, ну як це? Це КПЕ міняє так ёмкость свою. І у мене, у моїй практиці ще такого не було. Щоб так, звісно, буде, якщо він буде стояти в цій цепі гетеродина, то буде частота пливти. Правильно? Дивіться, 620 було, вже 630. Я нічого не кручу, 631. У мене таке перший раз, я не знаю. Ще не було такого. Ну, зараз зніму його і буду дивитись, як це, що може бути. Зняв я його, заміряю ёмкость, вона стабільно стоїть. От цією бумажкою прочистив між пластинами. І дивіться, яка вона стала. Ну, може, на камеру не так видно, але вона в маслі. Все було в маслі, я вам говорив, скрізь у цьому. Отут масло було, тут десь, отут повно масла. І зараз знімав, оця задня часть була вся в маслі. Зняв я цей токосйом, щоб подивитись, як він, дивіться, скільки він тут проробив. І от такі. Були заусениці, я убрав вон тим така алмазна штука. Може це. Я вже все дуже підходжу щепетільно до цих деталей, тому що достав цей кондьор. Ось дивіться, другий Grundig, це я вставляю оці кнопки. Дивіться, повставляв. Тут 5 штук не було оцих кнопок. Це Grundig 2400 стерео, который. І дивіться, то саме масло. Подивіться. Зараз я зніму оце, і ви побачите. Так. О! Вам видно? Ні, ніхто це не маже. Це воно якось, я не знаю, без запаху воно. Откуда воно береться? Я все зібрав назад, 730, оця станція, ну, 6 балів іде. Ну, я думаю, що його треба ще раз простроїти, тому що я не знаю, як там в період настройки вів себе конденсатор, <laughs> по якому я строю. О, щось було. Щось тут. Ну, коротше, я ще не знаю, я понаблюдаю і скажу. Дивіться, друзі, дуже бідна підсвітка. Дуже бідна підсвітка.
Тут де поставив світодіод, дивіться, тут і тут лучше. А це лампочки. Вони не годяться. Отак вони світять, да? А от подивіться, світодіод. Один світодіод на цьому радіо. Grundig 2400, це 3400, а то 2400, той стерео. І дивіться, там світодіод, тут світодіод і тут світодіод. Яка різниця? Шикарно. Один світодіод, отут він світить. Ну, світодіод такий, як лампочка. От тоді, а тепер подивіться сюди. Ну, не. Отут треба поміняти підсвітку. Світодіоди і буде супер. Такий же самий цвіт і буде вон так. Ну що, я понаблюдав за цим апаратом, я його зібрав уже, бачите, він повністю комплектний, красивий, супер апарат. Працює так, як потрібно, так, як на заводі. Все, вже в мене претензій немає геть до нього, ніяких претензій. Він працює на всіх діапазонах так, як має працювати. Середні, особливо середні довгі хвилі я провіряв, все, немає вже тих закидонів. Ну, така неісправність це у мене перший раз. Я ще не бачив, щоб конденсатор змінної ємності так міняв свою ємність. Весь час він міняв куди? Більшу, більшу ємкость. Ну і так воно завжди було, що шкала падала вниз. Я ловив станції. І так зловив, що, я ж кажу, пішов чаю заварити, вже станції немає. Так не може бути. Це у мене вперше от така несправність. От цікаво, у вас було таке у когось? Напишіть мені, мені дуже цікаво, <laughs> тому що для мене це перший раз, і я зразу зрозумів, що тут щось хитре. Я зразу написав: хитра несправність. І ніякий сервіс-центр цю несправність не знайде. Сервіс-центр не буде займатися таким радіом. Ну, воно вже старе, понятно, але в сервіс-центрі міняють блоками. Там не міняють, не будуть шукати тобі несправну детальку. Вони міняють блоками. Ну, правильно, бо це сервіс-центр, там по гарантії все. А такі апарати вже ніхто не візьме, тому що вони вже давно не випускаються, немає ніяких запчастин. Якщо по-нормальному, то Треба було той конденсатор замінити і все. І все пішло. Але він, я вам розказував, він був якийсь в маслі, я поки його не очистив, він не запрацював. Чи то масло, чи то може олія. <laughs> Я не знаю. Воно без запаха і якесь, по-видимому, воно ще й проводяще, тому що мегаоми показувало, пам'ятаєте, між пластинами я масло почистив і воно все пропало. Ну. І ще одне. Пам'ятаєте, Philips, самий крутий Philips? Він поїхав в Україну. Я дуже радий, що він поїхав в Україну. Він продався і поїхав <laughs> в Україну, в місто Хмельницький. Так що я радий, що такий крутий апарат буде на Україні. От. Ну і там пишуть в коментарях, що от ви достав із помойки і тут нам показує <laughs> лапшу на уши вішає. Ну, YouTube удалив, ну я успів <laughs> прочитати. YouTube удаляє такі коментарі нехороші. Так що тут збираються люди, ну, можна сказати, по інтересам. Це канал для таких людей. Ну, хто там проходить, проходьте мимо, це вас не касається. Це хлам, да, хлам. Але він класний хлам. Це Grundig, у нього звук прекрасний. Прийомник тут. Оце класний апарат. Всі діапазони в нього до 30 МГц, SSB приймає часи тут, ну, в общем, і він красивий. <laughs> Дивіться, апарат. І все в нього на місці. Тут не хватало одної кнопки, пам'ятаєте? Я її зробив, все, тепер в ньому всі кнопки, все на місці. Ну і цей проект закінчено. Дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі. Ну і до слідуючих зустрічей. Пока, 7-3.